Шановні колеги, мова йде зараз про продаж сільськогосподарської землі. Власне, про цю тему ми і хотіли би поговорити. Ви знаєте, що сьогодні 73% громадян України проти продажу землі і 81 проти продажу землі іноземцям. В той же час більше 70% хочуть проводити на цю тему референдум. Це дуже серйозний сигнал від суспільства. Минуле засідання аграрного комітету відбувалося дуже бурно. Туди прийшли представники громадських організацій аграріїв. Ви знаєте, 151 місцева рада прийняли рішення про те, щоб ні в якому випадку не приймати закони про продаж землі. Вимагають продовжити мораторій і після того з'ясувати, як зробити так, щоб Україна залишилася з землею. Але всупереч всім рішенням сьогодні відбулося засідання, ну, та не засідання, зібрання аграрного комітету. Призначений комітет був на 14:30, і збиралися прийти члени комітету, представники громадськості, але вночі зібрали тільки тих членів комітету, які є прихильниками продажу землі, і о 9 годині ранку, нікому не повідомляючи з тих, хто є опонентами, провели засідання і провели закон, який дає право, не закон, а провели рішення про підтримку законопроекту, який дає право продавати землю іноземцям і дає право продавати більше 210 тисяч гектарів землі в одні руки. Зрозуміло, що сьогодні треба це поправити. Я хочу подякувати Голові Верховної Ради, який зібрав лідерів фракцій. Ми проговорили це питання дуже детально, і ми знайшли порозуміння. Ми не вважаємо, що сьогодні відбувся аграрний комітет, тому що це було просто зібрання депутатів. І Голова Верховної Ради погодився з тим, що реальне засідання комітету буде проведено на наступному тижні з залученням громадськості, з залученням всіх, хто може пояснити, чому сьогодні не можна продавати 72% території землі. Територія нашої країни – це сільськогосподарська земля. Дорогі друзі, я думаю, що це стосується всіх нас. Це не влада і опозиція. Нам треба з вами дуже обережно до цього ставитися. Думати про те, що робити з землею, а поки тільки оренда. Я дякую за розуміння і фракцію "Слугу народу", і Голову Верховної Ради, що ми знайшли вихід з цього. Дякую дуже.
Дякую.